В мене тут новий виток натхнення і саме мушлі від устриць. Ви бачите, які вони гарні? Розповідаю історію. Ми гуляли з подружкою, побачили, що є кафе, де дають ці устриці, продають. Ти даєш їм гроші, вони дають устриці. І ми зайшли скуштувати, бо я вже дуже давно не їла їх, і їй вони подобаються. І коли я взяла їх в руки, то я зрозуміла, що це таке щось для мене рідне. Ну ви просто подивіться, які вони неймовірні. Тут є навіть з такими штуками, я не пам'ятаю, як вони називаються. Але я зрозуміла, це мені потрібно. І мені дозволили набрати трішечки. Я взяла собі кілька штук, і в мене вже є ідея, що я буду з ними робити. Для мене це, знаєте, щось таке рідне. Мені потім снилося всю ніч, що я там була вдома, що я плавала в Криму на морі. І мені дуже хочеться зробити якесь пано або щось, щоб там були мушлі. Тому що в мене же MACRA MORE. Тому треба.